Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок номер десять. Малюємо морську зірку. Проведемо лінію горизонту. Намалюємо великий кружочок і маленький кружочок. Від кожного кружочка проводимо п'ять промінчиків. Тепер малюємо форму зірки так, щоб промінчик був по центру, а кінець промінчика був більш гострішим, ніж основа. Ось така зірка отримується. Таким самим способом намалюємо меншу зірку поруч. Зітремо лінії побудови, тобто коло всередині. По центру зірки намалюємо невеличкі гачки та кружочки, щоб показати нерівності фактури морської зірки. Тепер візьмемо рожевий олівчик і повністю заштрихуємо усю поверхню морської зірки, великої та маленької. Тепер візьмемо червоний олівчик, наведемо червоним олівчиком промінчики, які ми використовували для побудови морської зірки. Обведемо по контуру морську зірку. Від контуру починаємо притискати олівчик і штрихувати. До серединки ми не доходимо, тобто інтенсивні штрихи у нас по контуру. До серединки вони висвітляються. Таким чином ми будемо створювати об'ємну форму зірки.
Тепер наведемо лінії, які передають фактуру самої зірки. Додамо кружочків та довільних фігур. Перейдемо до малювання малої зірки. Промальовуємо таким самим чином. Наводимо промінчики, обводимо по контуру і від контуру починаємо інтенсивно штрихувати і до серединки висвітлювати. Спочатку придавлюємо олівчиком сильніше, а потім починаємо на нього менш давити, і таким чином у нас утворюється так звана розтяжка кольором. Старайтеся штрихи накладати по формі зірки. Якщо форма видовжена, то ми по формі видовжені штрихи накладаємо. Якщо у нас форма горизонтальна, то ми накладаємо штрихи горизонтально. Візьмемо жовтий олівчик і намалюємо пісок, на якому лежать наші морські зірки. Так як у нас пісок – це горизонтальна поверхня, рівна, так, то ми, значить, і штрихуємо її горизонтальними лініями. Легенько заштриховуємо жовтим кольором. Сильно олівчиком не давимо, тобто на повну силу ми не малюємо. Додаємо хвилястих вертикальних ліній. Візьмемо оранжевий колір і від хвилястих ліній трішки заштрихуємо горизонтальними лініями. Від зірки намалюємо невелику тінь, яка падає, коли на неї світить сонечко. Уявимо, що сонечко на нас, на нашу зірку світить із правої сторони, значить тінь падає в ліву сторону. Ось таким чином і заштрихуємо горизонтальними лініями уліво.
Тепер візьмемо блакитний олівчик і вище лінії горизонту намалюємо просто загальний блакитний фон. Нехай це буде або море, або небо, в залежності від того, що ви собі уявите. Від лінії горизонту будемо вгору штрихувати горизонтальними лініями. Не на повну силу штрихуйте, легенько, щоб створити лише блакитний відтінок. Вчіться штрихувати. Додамо для нашої красивої композиції коричневих морських камінчиків. Спочатку намалюємо дужку, залишимо невеликий відблиск білої, білого паперу, щоб не зафарбований був. І одну частинку зафарбуємо світло-коричневим, а та, що в нас ніби як в тіні, ми зафарбуємо більш інтенсивніше коричневим. І так само зробимо тінь на ліву сторону горизонтальними штрихами. Спробуйте таким способом намалювати камінчик і ось побачите, який у вас гарний малюнок отримається. Дякую вам за перегляд, гарного вам малювання, творчих успіхів і до наступного уроку!